Воно майже повністю прорезинене тут, також ось тут прорезинене, є спеціальні вставки на корпусі і також дві кнопки. Це відкид леза і сама кнопка Fire. Буде дві труби з армуванням. Вітаю! Ви на каналі ROVO Інструмент. Сьогодні у нас на огляді труборіз від компанії Milwaukee, артикул C12 PPC-0. Постачається в картонній коробці. 0 в кінці означає, що комплектація поставки — це просто сама тушка інструмента без акумулятора і без зарядки. В комплект у нас входить тільки макулатура, купа макулатури, як завжди у Milwaukee, і самий інструмент в коробці, більше нічого в нас немає. Також ще сюди входить ось такий ось шестигранний ключ для того, щоб можна було зняти лезо. І воно тут так досить зручно ховається, щоб не загубити його, і воно було завжди під рукою. Девайс виглядає ось таким чином, досить масивний. Давайте подивимося, який у нас має габарити. Без акумулятора він у нас має 36 сантиметрів в довжину, і сама вища точка в нього це десь приблизно 11,5 мм, і в глибину, так скажемо, це в нас 9 сантиметрів. По вазі він має чітко виражений акцент наперед, тому що тут і лезо розташоване, і двигун, і вся ця частина виготовлена з металу. Тому треба його стабілізувати якимось таким акумулятором, але він тоді вже буде трішечки заважкий. Так, подивимося, скільки він у нас важить. Без акумулятора він у нас буде важити. Так, як це б його поставити? Якось ось так. Він у нас важить 2 кг і 7 грам, що досить багато. З 4-амперним акумулятором 4-амперним він у нас буде... Ого, щось хруснуло. Він у нас буде важити 2 кг 412 грам, що досить багато. Але, в принципі, як то кажуть, красота потребує жертв, тому тут зручність потребує жертв. По характеристикам він у нас має максимальну ріжучу здатність 50 мм труби. Я так розумію, це мається на увазі вже з армуванням труба. Не звичайна ПВХ труба, а з армуванням. Також він має потужність натиску 175 кг на квадратний метр, що досить потужно.
І також він на одному акумуляторі може зробити 200 різів ПВХ труби. Не дається інформація, якої точно ПВХ труби, і не дається інформація, якого саме акумулятора. У нас тільки є 4-амперний зараз. Сюди підходять усі акумулятори серії М12, Red Lithium. Також тут присутні всі захисти інструмента та акумулятора. Це і від перевантаження, і від перерозряду, і перезаряду, і так далі. По ергономіці, що в нас тут є? Прорезинене руків'я, воно майже повністю прорезинене тут, також ось тут прорезинене, є спеціальні вставки на корпусі зверху і знизу, з обох сторін, для того, щоб коли інструмент стоїть на бокові, він стоїть саме на цих прорезинених вставках і не царапає ні поверхню, ні самий інструмент. По кнопкам керування тут переключення режиму, тобто вперед і реверс, також кнопка запобіжника продубльована з двох сторін, щоб можна було натискати і вказівним, і великим пальцем. І також дві кнопки: це відкид леза і сама кнопка Fire. Для того, щоб скористатися кнопкою відкида леза, не потрібний акумулятор. Вона працює за рахунок, я так розумію, пружини, лезо підпружинене і воно відкидається. І також цією кнопкою при необхідності можна скласти лезо, якщо, наприклад, ви закінчили роботу, а ніж відкритий у вас, щоб не вставляти акумулятор і натискати кнопку Fire, і щоб лезо закривалось з зусиллям, можна просто натиснути на цю кнопку і фізично пальцями закрити ось так ось лезо, і воно буде у вас складене. Ну і також відкрите. Також тут є індикатор заряду акумулятора, виконаний він, в принципі, як на всіх інструментах Milwaukee, а саме ось такий ось 4 лампочки. І ми можемо побачити заряд акумулятора. Тільки мені не подобається, що, як бачимо, зараз я включу ось так ось, і ці лампочки зразу гаснуть після того, як я відпускаю кнопку Fire, і це трошки незручно. Якби була якась затримка, хоча б там в 2-3 секунди, було б набагато зручніше. В принципі, більше тут розказати немає про що, тому давайте перейдемо до тестів. Подивимося, що ці ножниці можуть. Також забув додати, що акумулятори можна заряджати ось такими станціями. Вони розраховані на два типи акумулятора, на М18 серію та на серію М12. Також є зарядка для саме типу М12. Ось тут у нас Milwaukee показує всі позначки, які висвічуються у нас ось тут на лампочках, і що це означає. Може бути акумулятор вмерший, може бути перегрів і так далі. Зарядка в нас має 90 Вт, 3 Ампер-години, що непогано досить. І в нас є ще ось такі ножниці, якими мій батько робив водопровід колись. До 42 мм труба сюди має влізти. На жаль, саме більше треба трубу, яку я знайшов, це в нас 40-ка, ось така ось, з товщиною стінки в 6 мм і з армуванням. Але для початку почнемо з чогось подрібніше. Наприклад, з ось цієї труби 20 на 4,2 з армуванням. Ось таким ось армуванням. З якою зараз швидкістю я вріжу цю трубу ножницями і потім ось цими. Поїхали. Ну, як бачимо, досить швидко, але вийшло криво. Давайте ще разок. Якось ось так це у нас виходить. А тепер ти давай ось цією штучкою. Так, потрібно отак. Ну і все. І не треба прикладати ніяких додаткових зусиль кісті вашої руки, щоб відрізати шматок труби. Так, давайте далі. Далі у нас ось така 25 з товщиною стінки 5 і без армування. Оп. Поїхали. Різ досить чистий. Трішки за того, що я криво тримав трубу, він під кутом, але це не страшно. До речі, якщо ніж застрягає в трубі, тут є функція реверсу з зусиллям. Тобто ми ось цю кнопочку перемикаємо. Ось цю. Ми закрили ножа. Оп, він нас заклинив, наприклад. І ось цією кнопкою він не відкидається. Тоді ми переключаємо на реверс і робимо ось таким чином. Так, перейдемо далі. Далі у нас є ось така труба. Це в нас 25 на 3, 25 з армуванням і Вона трошки тоненька і тут вона проминається. А якщо ми, наприклад, ножницями звичайними спробуємо. Ну, ось такі тонкостінні трубки краще різати ручними, тому що, як бачимо, воно не проминається. А якщо різати цією штучкою, то труба ось так ось деформується. Так, перейдемо далі. Далі у нас іде 32 зі стінкою в 5 мм і без армування. Давайте подивимось, з якою швидкістю я зможу врізати її звичайними ножницями. Поїхали. Якось так. І зріз вийшов необережний, тому що я намагався якнайшвидше це зробити. І давайте спробуємо ось цими ось ножницями. Ніяких проблем і чистий, дуже навіть чистий різ виходить. І тепер 32 зі стінкою 6 і з армуванням. Ось така ось. Відкриваємо і поїхали. Як бачимо, теж ніяких питань. Різ досить чистий. І є сороковка з товщиною стінки в 6 і з армуванням. Ось така ось. Так, відкриваємо і поїхали. І як бачимо, теж ніяких трудностей з цим не виникає. А давайте спробуємо зробити ось таким чином. У нас є ось ця трубка, у нас тоненька. Ми візьмемо ось цю 25 з товщиною стінки 5 і без армування. Засунемо в сороковку з товщиною стінки 6 із армуванням. І спробуємо розрізати. І як бачимо, ніяких питань з цим не виникає. Все йде як по маслу. Можна було би ще щось туди запихнути, якби було що, але, на жаль, немає. Ну, давайте ще з двадцяткою з армуванням спробуємо. Буде дві труби з армуванням. І поїхали.
Ніяких з цим проблем не виникає. Ось такий ось досить, навіть не то, що досить, а потужний апарат. Ну і що сказати на завершення про даний інструмент. Виконаний він прекрасно, все якісно, все класно, ну, як завжди Milwaukee. Що про нього сказати так в цілому, це класний девайс для людей, які займаються трубопровідами і такими ось всякими справами постійно. А саме кожен день їм треба різати багато-багато труб, і щоб не різати ось такими ножницями і потім кість відпадала, можна придбати собі ось таку штуку і просто сидіти собі і потихеньку, без всяких проблем, ось так ось нарізати труби. Чи потрібен цей девайс для любителів? Я думаю, ні, не потрібен, тому що все-таки він коштує непогану таку суму, і любителям, в принципі, можна обійтись і ось такими якимись звичайними ножницями, можливо, трішки кращого виробника або трішки кращої якості просто. А в цілому девайс класний для професіоналів. І для професіоналів я раджу до придбання такий ось девайс. Придбати ви його можете, як завжди, по посиланню під відео, так як ROVO інструмент є офіційним представником Milwaukee в Україні, придбати ви можете його саме там. Всім дякую за перегляд, слава Україні! Не забувайте донатити на ЗСУ і до зустрічі!